Цікаві факти про Нептун. Нептун – восьма і найвіддаленіша планета від Сонця. Відстань до нього становить близько 4,5 мільярда кілометрів. Це якби подорожувати на літаку зі швидкості 900 км на годину, і це б зайняло б майже 580 років. Довгий рік. Один рік на Нептуні триває 165 земних років. Це означає, що Нептун зробив лише один повний оберт навколо Сонця з моменту свого відкриття в 1846 році. Хоча рік на Нептуні дуже довгий, день там короткий, він триває лише 16 годин. Тобто на Нептуні день і ніч змінюються майже вдвічі швидше, ніж на Землі. Нептун має найсильніші вітри в сонячній системі. Вітри на Нептуні можуть досягати швидкості 2100 км на годину. Це приблизно вдвічі швидше за найпотужніші урагани на Землі. Уявіть собі таку швидкість, це якби літак летів удвічі швидше за звичайне авто на автостраді. На Нептуні є гігантська буря, схожа на велику червону пляму Юпітера, яку називають Великою темною плямою. Ця буря приблизно в 3 рази більша за Землю і рухається разом з вітрами Нептуна. Нептун має гарний синій колір завдяки присутності метану в атмосфері, як і Уран. Метан поглинає червоне світло і відбиває синє, тому планета здається яскраво синьою. Нептун має 14 відомих супутників, найбільший із них Тритон. Це цікавий супутник, бо він рухається у зворотньому напрямку відносно обертання Нептуна. Тритон настільки великий, що він майже зупиняє планету своєю гравітацією. Нептун дуже холодний, температура на його поверхні сягає мінус 214 градусів за Цельсієм. Щоб краще уявити, це приблизно в 5 разів холодніше, ніж у найхолодніших точках на Землі. Нептун – планета, яку неможливо побачити неозброєним оком. Навіть якщо взяти бінокль чи маленький телескоп, він виглядає як маленька бліда точка, його можна детально побачити тільки через потужний телескоп. Нептун був відкритий не випадково, а завдяки математичним розрахункам. Астрономи помітили, що Уран рухається якось дивно, наче на нього впливає невидима сила. Вони обчислили, де повинна знаходитись нова планета, і врешті її знайшли. Це був Нептун.